Ось, забув, про що ми з вами говорили. Сходив до туалету і все забув. Всього 5 хвилин мене не було, і ось тобі маєш. Втратив нитку думки. Я навіть боюся уявити, де у вас та думка зберігалася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Інженери і вчені ніколи не будуть заробляти стільки грошей, скільки бізнесмени і начальники всіх мастей. І ось вам просте математичне доведення. Постулат перший. Знання – сила. Постулат другий. Час – гроші. Як знає будь-який інженер, сила дорівнює робота, поділена на час. А оскільки знання дорівнює сила, а час дорівнює гроші, то цю формулу можна представити наступним чином. Знання дорівнює робота, поділена на гроші. Виводимо звідси формулу для грошей. Отримуємо. Гроші дорівнює робота, поділена на знання. Таким чином, якщо знання наближаються до нуля, то гроші прагнуть до безкінечності, незалежно від виконаної роботи. Висновок. Чим менше ви знаєте, тим більше заробляєте, що і потрібно було довести. Вчителька довго розповідає на уроці про мету життя і призначення людини, а потім запитує: «Діти, що б ви хотіли, щоб люди сказали про вас на вашому похороні?» Петрик: «Я б хотів, щоб люди сказали, що я був чудовим лікарем, що врятував стільки людей і вилікував стільки дітей». Молодець, Петрику. А ти, Наталочко? А я б хотіла, щоб вони сказали, що я була чудовою дружиною, матір'ю і бабусею, що мене так всі любили. Молодець, Наталочко. Ну, Юрчику, а ти що б хотів почути на своєму похороні? Дивіться, він ворушиться.